Доброго дня, друзі! Сьогодні в продажі маємо B M W X п'ять D тридцять дві тисячі дванадцятого року з пробігом двісті вісімдесят чотири тисячі кілометрів та повною історією з Німеччини. Пройдемося по покрасці автомобіля, пізніше розповім про комплектацію. По автомобілю є одне підфарбування. Це підфарбовувався капот авто. Більшість всього, думаю, що від сколів в Німеччині. Доволі гарно все зроблено. Косметичний підкрас. І так, давайте по комплектації. По автомобілю присутні передні та задні парктроніки, задня камера, круговий огляд, легкосплавні диски, тоновані вікна, панорама, електрокришка багажника, задня шторка. Е, ще хочу сказати, що автомобіль є повністю на комплектації Shadow. По автомобілю маємо чотири склопідйомника, електродзеркала, датчики тримання полос, регулювання керма, адаптивний круїз, електрорегулювання сидінь, підкачки, сидушки ломані, чорні, потолок чорний, екранчик. Така доволі гарна комплектація.
Про цей автомобіль можна дуже довго розмовляти і розповідати. Авто варте уваги. Хто шукає даний автомобіль, телефонуйте, домовимося. Авто в наявності у Луцьку.